Привіт! Я Каріна Барановська, SMM-експерт, і я допомагаю початківцям у SMM-професії зростати, будувати свою кар'єру і правильно продавати свої послуги. Мої уроки – це твій структурований шлях, який приведе тебе від «я не знаю, з чого почати» до впевненого «я готова працювати з клієнтами та заробляти». Що включає курс? Ну, по-перше, це база SMM, як себе упакувати, зробити правильне ціноутворення, щоб вигідно продавати свої послуги. Це про лайфхаки та практичні матеріали, які допоможуть оптимізувати твій час і де шукати клієнтів, коли в тебе немає ще кейсів, а також як залишатися постійно працювати з клієнтами своїми, які вже в тебе є на даний час, а також як залучати нових і при цьому безпечно піднімати свій чек. Як же проходить курс? Це уроки по 15 хвилин, там будуть практичні інструменти, які допоможуть у твоїй роботі. Доступ відкриється відразу після оплати і залишиться назавжди. Що ти отримуєш з курсу? Ну, по-перше, це повне розуміння, що таке SMM-професія, як її будувати і куди правильно рухатися, а також чіткий і структурований план, як оптимізовано працювати та не зливати своїх клієнтів. Ти отримуєш чіткі інструменти, як правильно знаходити і де знаходити клієнтів, і саме найголовніше – впевненість в тому, що ти хороший спеціаліст. Готова розпочати свій шлях у SMM-професії та заробляти на тому, що тобі дійсно цікаво? Тоді записуйся на курс. Пам'ятай, ти вже на шляху, щоб стати затребуваним фахівцем. Бо маленькі дії щодня – це великий результат в подальшому. Ти вже рухаєшся вперед, тому до зустрічі на курсі!